Ось сьогодні ми кропимо оприскувачем сорок дев'ять сорок е, кукурузу гербіцидом ґрунтовим. Форсуночки роблять. Пане Іван, доброго здоров'ячка вам. Як ваш настрій? Все файно. Все файно, так? Розкажіть нам два слова, кропимо кукурузу ґрунтовим, так?
Так, все вірно.
Все вірно. Працюємо. Є Діма сьогодні, є два Дмитра, зараз ще М Т З, ще М Т З підключається і будемо працювати. Так. Це у нас, на, що вам розказати сьогодні? Всім вітанечка. Далі продовжуємо сюжет. Е, сьогодні, ось вона поки що стоїть, кропимо ґрунтовим е, гербіцидом е, кукурузу. Ріпачок вже помало, бачимо, так ріпачок сходить. Ще за тиждень, пару днів вже буде е, гарно фоточки можна робити. Е, ця площа засіяна вся кукуруза. Кукуруза, ось. Але ще немає кукурузи. Там наш оприскувач так далеко вже. Зараз вам його покажу ближче, сорок дев'ять сорок. Потужний, ну такий взагалі форсуночки гарно поміняли, все супер. Е, ман. Ман, то в нас воду. Воду привозить. Ман. Ось. Так що погода гарна тоді. Ось. Що хотів сказати? Так, сорок дев'ять сорок, оприскувач, тридцять шість метрів. Ще на кінці штанги дали чуть такий той, щоб він тримав і воно гарно працювало. Бочка теж потужна, гарна. Так що супер, все йде гарно. Погода гарна. Постійно все кукуруза. Думаю, буде прекрасно, як ми будемо збирати, але це вже жовтень і так далі. Оприскувач хороший, форсуночки.